Всім привіт, друзі! У нас сьогодні е, вийшла обнова. Давайте ми зараз подивимо, по- переглянемо її, подивимось і поглянемо, що новенького з'явилося. Так, е, у нас щось тут новеньке з'явилося. Дивіться, ось це от місце з'яви... відкрилось. А кінотеатр, кіно ж ні. О, дивіться, у нас нові місця повідкривались. Ось, ну, давайте ми поглянемо е, перше сюди. Мені хочеться поглянути. Е, дивіться. Дивіться, оці от сережки, вони безплатні. В кожному обнові будуть виходити м, оці часики. Е, давайте ми о, ну якийсь новий? Да, у нас які. А, ні. Давайте ми зараз підемо. Поглянемо, що ж там таке. Дивіться, як це класно. Дивіться, ось тут от треба поставляти диски. Тут записують пісню. Тут ма... Ой. Тут так гарно. Давайте ми спробуємо знайти оці, оці всі диски. Ой, це що? І для чого? Ой. Нічого собі. Н- Нічого собі. Яке класне місце. Ну, без кого я випустю е, відео, як ми будемо тут проводити. О! Хм. Як це ж його взяти? Дивіться, яка маленька тележка.
Грустний спить і веселий. Ось тут у нас записують музику. Тут у нас мама котик. Ми візьмемо нашу сестру, наприклад. Подивіться, у нас нове движення.
Фрістайл? Фрістайл це читання репа.
Дивіться, це музичка. І дивіться, це нові рухи.
Ну,
Яка цікава пісня.
ну в футболі я знаю, що таке фрістайл.
Давайте. Ось ця поспокійніша і цікава.
Фрістайл,
Ой, це ви така с- як, е, як е, м, протиклякс. У нас такої не було. Якщо ні, в нас такої не було. Цікаво. Ось тут можна. А, це думаю. Це стіл я хочу попробувати. М, Може, ра- раптом
Нічого собі там спеціаліст.
візьмемо ось таку от палу. Ой!
Я нічого не понимаю.
Все попадемо. Давайте. М, У нас все нове, дивіться. Віка, тіка, давайте ставити. Спокійне.
Я в ній не граю, але намагаюся виглядати за
Ой, <laughs> хе-хе, це круте якесь. Дуже ці... е, так, дуже цікаве. Спокійно, окей.
О, фрістайл.
О! Оце от мені сподобалось, воно ось таке таке. А, цікаве.
О, біатлон, ну.
Я щось замітила.
Зимній вид спорту, двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу.
Поставимо.
Як молитися?
Позу льожа або позу.
Так, цікаво. Давайте ми підемо і обсудимо е, нову локацію. М, У нас відкриється, напевно, либо ось те, либо ось те нове, либо ось те. Е, Це кіно. Ну, давайте ми поїдемо в наш город і подивимося, що, е, що ж там вийшло нового. Е, У магазині щось новеньке з'явилося. Давайте ми поглянемо.
Все ж на скорость, да, за п'ять секунд, типа, сконцентрироваться, расслабитись, і ти.
Ой, е, а ось там ми бачили, просто я перескачувала ігру. Гру просто. Давайте сюди.
Типа музыка,
Ого, дивіться, у нас такого луку ще не було. Давайте ми оставимо, ми його потім заберемо. Ой, нам треба якось його надіти. Щось надіти, е, щоб штани надінемо штанці. І ви знаєте, я... давайте ми виключимо музику, бо мене самої не чутно. Все. Я знаю ось тут одну секретку. Ми ві- е, виймаємо ці всі кросовки. Беремо оці от всі е, все коробки. Дивимося. Ой. Дивимося, що у нас перві коробки. Салатові беремо салатові коробки, що на що у нас далі? Жовтий ставимо до жовтого. У нас далі ні, не підходять. Підходять. І останні голубі теж не
Поїзд на перехваті добровільної основі.
І ось і голубі. Нам випав подаруночок. Ось, дивіться, це золотий ось такий от костюм.
Если ставишь рекорд Гіннеса,
Ось ми візьмемо нашу лю- людину, дінемо штанці, ось таку за,
если есть пресса, поле, условно говоря, ну, понимаешь, про що я.
за
Я ставлю рекорд, всегда є
колочка. Ну, давайте ми ось цю от, е, все занесемо в нашу школу танцювальну. Хоч подивіться, тут щось змінилося фіолетовим. Е, давайте ми гля... е, пожглянемо, що у нас новенько з'явилося. Нічого новенького немає. І ось беремо наш город. Йдемо в кіно. О Боже, я налякалася, думаю, що це закрито. Йдемо в кіношколу.
Їхати люди на такій скорості кілометр. Ну я вряд ли, я, я не про те, що я кажу про скорость.
Беремо нашу
Скорость така, типу, який час
людину. І наша тут одежа має десь бути. Ось!
Ну скільки це?
Ось наша одежа.
Кілометрів в час
Да, да, да.
Знім.
За хвилину скільки виходить?
Ну, криша є
сто, сто секунд за, за хвилину, так?
Ось це ми це
За хвилину?
все
сто метрів
знімаємо.
Ну, даже чуть менше.
За минуту сорок, так? Минуту сорок помножити на десять, помножити.
Дивись, він біжить кілометр за
чотирнадцять минут помножити на шістдесят, шістдесят шість, вісім, чотири, час двадцять чотири.
Не надо
Да, двісті.
стерти. Давайте.
сто двадцять чотири кілометри.
Ого, на, у нас такі гарні нові хочу. М, Цікаві. Ось така мені сподобалась. Давайте ми візьмемо такі.
Якщо за десять секунд біжить сто метрів,
Ой, щось. Ой, що я своїми косами зробила? Мені таки не подобається, кілька коси спортила. Давайте ми зараз обновимо коси. Убираємо назад тут. Зад ми робимо ось такий і робимо ніжно-розовий перед, і ми робимо щолка, ми робимо ніжно рож- рожевий. І, в, і в нас готово. Ну що ж, друзі, всім пока!